Лікарі збирають його по кісточках і зізнаються, те, що чоловік вижив, просто диво. Пілот Олександр Макеєнко єдиний, хто лишився живим після страшної трагедії двадцять дев'ятого травня, коли терористи підбили гелікоптер під Слов'янськом. Тоді загинули дванадцятеро людей, усі крім нього. тридцятип'ятирічний чоловік нині в столичному військовому шпиталі. Тут він виходить від чергової операції. Медики напередодні рятували йому кістку стегна. Наступне хірургічне втручання за кілька днів. Поки йому вкрай складно ворушитися, на тілі буквально немає живого місця. Біль не дозволяє навіть довго говорити. Але він уже мріє про небо, хоче привезти доньку на море і обов'язково навідати могили загиблих друзів.
Я хочу посетить могилы моих погибших товарищей. Чего бы это мне не стоило. Благодарность хотел, конечно, огромную выразить ребятам, которые меня вытащили оттуда. Несмотря на то, что их сейчас, говорят, действовали не по приказу, но зато они спасли мне жизнь.